Велосипедна мрія Чернігова, перший у місті велосипедний парклет і концепція розвитку «Чернігів – стійке місто». Усе це проєкти міських активістів, про які чув мало не кожен чернігівець. Утім, як багато ми знаємо про їхню користь для міста та, найголовніше, про етапи їх втілення. Аби про актуальні проєкти розвитку Чернігова дізналось якомога більше містян, відбулася чергова зустріч обговорення Urban Talks.
Це презентація проєктів розвитку та обговорення, які були напрацьовані нашими громадськими активістами, громадськими організаціями, партнерами спільно в співпраці з Чернігівською міською радою. Буде представлені оновлена концепція розвитку міста Чернігова, Чернігів – стійке місто від архітектурної студії «Якуша». Цікавою такою родзинкою буде презентація проєкту реконструкції вулиці Шевченка від фінської архітекторки Анастасії Пілман. Також буде представлена концепція велоруху і презентація першого в місті велосипедного парклету.
Над кожним проєктом, що був представлений та обговорений на зустрічі, активісти міста працюють тривалий час. Більшість із них виходить на завершальний етап підготовки і вже найближчим часом розпочнеться їх втілення.
Більше року ми працюємо над концепцією розвитку Чернігова «Стійке місто». Сьогодні представлю статус роботи, конкретні проекти, над якими ми працюємо, і моя колега розкаже про працювання однієї з ключових артерій міста вулиці Шевченка.
Чернігів – місто для людей. Гасло міських активістів, які розробляють свої проєкти та втілюють їх у життя, аби з кожним днем наше місто ставало дедалі зручнішим і новітнішим. Подібні ж заходи дають змогу розказати про їх користь якомога більшій кількості місцевих і налагодити необхідні взаємозв'язки.
Участь людей зростає, зацікавленість людей в комфортному місті зростає, і не завжди у чиновників є досвід, як це все зробити в межах чинного законодавства. Тому такі заходи і потрібні, щоб ми розуміли, як один одному допомогти і спільну мету на краще місто виконували.